Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Сьогодні я хотіла вам прочитати Євангелія від Іоанна, перший розділ. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку. Все через нього повстало, і ніщо не повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був. Йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не крові, ані від пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. А Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однародженого від Отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував переді мною, бо був перший, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо був через Мойсея даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, а однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Це я вам прочитала Євангелія від Іоанна, перший розділ з першого по вісімнадцятий вірш.